Всім привіт, це Суха Аналітика. В сьогоднішньому випуску я розберу один конкретний момент з матчу Реал проти Атлетико. Тут дивіться, як Модрічу вдалося розрізати захисний блок Атлетико. Вони вже сиділи дуже глибоко в штрафній, і тим не менш одна передача на Камавінгу. Багато хто, подивившись на цей момент, відразу скаже, що це геніальність Модріча. Звісно, в тому числі, але я вам хочу показати, скільки багато всього повинно було зійтись, аби такий момент пройшов. Отже, давайте розберемося детальніше. Почнемо з того, що в даному епізоді вже Реал затиснув Атлетико в штрафний майданчик. Тобто це вже підготовлений певною мірою момент, там було передач 10 до того. Півзахисники Реалу стягнулись на лівий фланг, а з правого боку ми бачимо підготовлена група з 5 футболістів, яка планує вриватися в штрафний майданчик. І група захисту Атлетико, звісно, повинна по цьому реагувати. Як бачимо, вони вже в стані, коли в лінію 6 футболістів позаду. І насправді я хочу зауважити, дивіться, це доволі якісно побудований захист, тобто всі гравці Реалу, в принципі, розібрані. Там на дальньому фланзі є один футболіст на куті штрафного майданчика, але я би сказав, що в принципі це доволі адекватна ситуація, ну, тому що попробуй ще туди переведи, та так швидко, щоб гравці Атлетико не встигли перебудуватись. Ось ми бачимо в зоні м'яча ситуація 3 в 3, тобто Атлетико контролює і дальню штангу, і в принципі там, де розігрують м'яч теж. Але ось така проста передача на Модріча, чомусь з епізоду виключається Віцель, який, як бачите, він в принципі от працював. Це заставляє висунутися Тома Лемара. От, Лемар висувається на Модріча, але у нього ситуація трошки гірша, тому йому треба більше часу. Це потім зіграє свою роль. Я хочу тут зауважити вам на тому, в якій ситуації опиняється Моліна. Тому що на ньому залишається два футболіста. Раз Віцель без футболіста залишився, то на Моліні залишилось два. І він якби теж вибирає в цій ситуації не найкраще рішення, тому що він, ну, по-перше, він мешкає, він ні на одного, ні на другого не рухається. А по-друге, рухатись треба, очевидно, в зону між собою і центральним захисником. Тобто закривати центральний коридор, ну, тому що це небезпечніше, банально. В разі, якщо піде пас на фланг, ти повинен вже тоді допрацьовувати. Це вже менш небезпечний варіант розвитку атаки. Отож, Лемар, як ми бачимо, не встигає викинутись на Модріча, тому там лінія для передачі, в принципі, на Камавінгу відкрита, і Модріч, звісно, віддає цю свою передачу. Тут також варто зауважити, що раз готувалася передача на правий фланг, то футболісти Атлетико там і знаходяться. І Савіч, центральний захисник, який теж, в принципі, повинен наполовину з Моліною контролювати цей ось коридор між ними, контролювати, то він теж трішки загублений, ну, загубив свою зону. Тобто він то правильно розташувався, просто там не допрацював Віцель.
От, тому, коли він зміщується до Камавінги, в Камавінги вже є перевага там в один крок, і він, в принципі, його зумів обіграти і пробити в Яна Облака фактично впритул. Але Ян Облак зреагував на цей момент. Це ще одна така стіна в захисті Атлетико Мадрид. Потім, правда, як виявилось, що з кутового Реал зрівняв рахунок, тобто він лише відтермінував. Але разом з тим я вам хотів продемонструвати, скільки всього потрібно було зробити гравцям Реалу, щоб пройти цей захист Атлетико Мадрид. Це зовсім непросто. Я от недавно розбирав, як це вдавалося проти Ліверпуля, що там гравці самі по собі включались. Ні, в Атлетико насправді все доволі добре працює, але, як бачите, десь от Віцель провтикав, тут інакше й не скажеш, Лемар мусить зміщитись. Хоча Лемар також насправді міг би все-таки <laughs> показати Віцелю, давай йому рухайся, тому що він також доволі активно вибігав на Модріча, незрозуміло чому. От, але разом з тим, бачите, як працює футбол, скільки всього повинно зійтись, аби прийшла одна ось така розрізна передача від Модріча. Я вам дякую всім за увагу, підписуйтесь, якщо вам таке цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам подобається мій контент. Все, щасливо, до побачення.